Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні буде сформована сім'я. Це самець срібло. Ім'я йому дав добро. То його одна самиця. Зараз я її заберу і дам йому нових самиць. Перейдемо до самих самиць, покажу. Так, тут є три старші самиці. Дві стандартні і золотиста. І їхні дочки дві стандартні. А ні. Три стандартні і дві золотисті. Тобто загалом, загалом вісім самиць, сім з них я віддам зараз самцеві. Одна іще з нутринятами побуде п'ять днів. Я там порахував, вийде малим під сорок, за сорок днів. Тобто самиці буде вже третя статева охота, і вона відразу піде до самця. Є можливість в мене сьогодні сформувати. Я буду робити сім самиць, кидаю зараз до самця і потім восьму через, там, наприклад, п'ять днів вже, вже додамо в сім'ю. Ну що, погнали наших городських. Все, буре чудо перемістили. Так, перша самиця. І так, і так, і так. Перейдемо до вольєра, в якому ми щойно були. Коротка інформація про старших самок. Це треба говорити. Так, тут залишилась одна самиця, за яку я вам говорив. В неї зараз шість малюків. І так, а до того, а до того, це в нас друге було щеніння відбулось, навіть не в усіх. Зараз про все по порядку. <clears throat> Тут було чотири самиці. Перше їхнє щеніння це було двадцять вісім малих, от сини, от тринадцять, тринадцять синів. Це від старших самиць, що ви бачили щойно. Далі, що відбувалося? Самець знаходився в сім'ї після щеніння першого. А всі ми знаємо, що перша, перша статева охота у самиць, самиць нутрій наступає після щеніння на другий, третій день орієнтовно в п'ятдесяти відсотків самиць. Наступні ж будуть в статевій охоті через приблизно там двадцять два дні. Десь так, плюс-мінус там декілька днів. З того всього, що я помітив е, взагалі по даній сім'ї на той час, після щеніння Е, якась одна самиця з стандартних почала якось так себе вести не дуже добре <clears throat> до самця. І довелось мені його десь на якийсь там сорок якийсь день відсадити. З того всього у нас вийшло, що ощенилось у нас лише дві самиці. Інші дві навіть не покрилися. От така справа вийшла. Тримати туди надалі самця мені було вже небезпечно. Небезпечно було сам для самця, тому що він вже навіть був почав шкандибати трішки на задню лапу. Через те, що одна самиця його <clears throat> почала ганяти. Так, є. Це все, нагадаю, я, мабуть, помилився, це все відбулось. Це все відбулось після другого щеніння. Перше щеніння ідеальне було. Ідеальне перше щеніння, двадцять вісім штук. Всі самиці покрилися, мабуть, в першу ж, а то деякі в другу охоту. І на друге щеніння лише дві самиці ощенилися. Результат настільки плачевний, що одна самиця привела двох, з них одне мертве, інша сім, а з них залишилось живими п'ять. Во, отако. Е, далі, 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 далі. Одну забив самицю. Мені здалося, що в неї ожиріння було. І одну, та, що не ощенилась, залишив. Так, тут є. Тут все є, тут все зрозуміло. Далі. Чому ж все ж таки е, самиці так себе ведуть? Таке бувало раніше, не часто, але бувало. Самець наскільки був, наприклад, сильніший за самицю, але після щеніння якось давав задню і чомусь от е, самиці починали домінувати над самцем. Чи то самиця одна над самцем. Є тут таке. І саме головне, саме головне, я буду повторювати це, мабуть, неодноразово. Фолікулярна діяльність нутрій після щеніння не завжди у самиці можуть бути одразу після щеніння фолікули. Тому або їх кількість незначна, відповідно, відповідно, самиця може народити малу кількість нутринят, що загалом зараз і відбулося. Інші самиці навіть не покрились, тому що не дочекались вони. Не знаю, оця зайва агресивність, яка з'явилась після, після, після щеніння, чомусь, чомусь от самиці не підпускають самця до себе. Йдемо далі. Так, глянемо ще на цих красенів і підемо до їхнього батька. Так, а от їхній батько. Зараз сам. Його слідуюча сім'я була друга.
Я йому давав п'ять самиць. Значить, біла, лимонна. І було, і було три чорних. Одна з трьох, трьох чорних прохолостіла. І ще одна заховалась отут. <laughs> Цікаво, так? Зараз ми паличкою осине гніздо. Ну, я так просто покажу, що вона там є. О, є. Ну, інколи люблять, коли спека, вони ховатися. Так, тут все зрозуміло. Тут було, тут також було не все добре. Маю надію, що вже надалі буде добре. Чорна була злегка агресивна перед щенінням до всіх інших самиць. Ну, на даний час вони ощенились окремо, що чорна, що біла була в сім'ї з іншими самицями. Так, ощенились вони окремо, і зараз я їх спробував об'єднати, поки слідкую. Ніби малих не чіпають, між собою трошки гиркаються, але малих не чіпають. Пройшло після розлучення, скажімо так. Я разочок пробував їх знову об'єднати, але то було не, не вийшло. Самиця чорна, вона якась така, хоч і рідна сестра, але якось вона веде себе вже перед самим щенінням трішки так ось так дивно по відношенню до інших. Во, о. Тому як там буде далі, покаже час, обов'язково раптом якісь зміни скажу. Поки, поки так все є. Чому відсадив самця, пояснюю. Щоб не було, знову ж таки, на наступне друге щеніння у мене отакого, що було зараз. Там два, три, чотири, п'ять. Ну, типу того. Самиця вже на другу статеву охоту матиме велику кількість фолікул, які будуть виділятися, і, відповідно, другу, третю, там, ну, я думаю, на третю, коли вже буде шістдесят днів, малим десь так, <clears throat> тоді ми і спробуємо зробити, знову ж таки, е- сім'ю. Можливо, цього самця і дам. Результат тут було шість від білої, від чорної було п'ять, мінус одне. Не знаю, чого, що, що з ним трапилось. Ну, от воно було в клітці, в клітці з нею окремо, і чомусь воно померло. Поки так. Поки так, чекаємо результат інших двох. Розрив уже бачу там днів п'ятнадцять. Ну, якби не геть погано і не геть добре. Так, чи робив я раніше, щоб матері з дочками були е, надалі в одній сім'ї? Саме головне, що потрібно? Потрібно чужого самця. Як ви бачите, я не дав втретє до старих самиць їхнього самця, який з ними був двічі. Так, я вже дав їм іншого самчика.
Він з ними буде вже чужої крові. Те, що головне. Чужий для всіх, що для малих, що для старших. Ну і далі будемо через п'ять днів, як я вже й говорив, я підкину сюди восьму. Така буде велика сім'я. А що буде далі, ми побачимо. Вже будемо слідкувати там на осінь. Якщо це кінець травня, то на вересень. Е, щось вже будемо там міркувати, думати, дивитись, як вчасно, за який період вони покрилися самиці. Ну, це все будемо бачити вже з часом. Тут, як то кажуть, no comments. Це я вам так швиденько показав, як самець готується. На цьому поки що все. Будуть запитання, пишіть. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні!